Будівництво мостового переходу, що згодом з'єднає мікрорайони Таврійський і Північний з житловим районом Х Б К, впевнено просувається вперед. Завдяки тому, що навіть у вихідні дні кипить робота, працівники випереджають затверджений план. Сьогодні тут вже встановлено дванадцять свай із двадцяти чотирьох. Зведення такого важливого об'єкту не має права на помилку, тому тут прискіпливо виміряють кожен сантиметр землі, перш ніж встановити чергову сваю. Єдина необачність і грандіозна конструкція опиниться під загрозою. дев'ятого серпня майбутній міст має оглядати Микола Костяк. Тоді на цьому місці стоятиме вже шістнадцять свай. Згідно з проєктом, загальна протяжність дорожнього полотна становитиме два кілометри, а пропускна здатність за одну годину – дві тисячі одиниць транспорту. Середня швидкість, з якою можна буде рухатися – шістдесят кілометрів на годину.